Двері до інавгурації Віктора Януковича відчинилися 25 лютого, і перед самим носом всенародно обраного глави держави ледь не зачинилися. Це непорозуміння не завадило Віктору Януковичу отримати усі необхідні для гаранта Конституції регалії та повноваження. Ера біло-блакитних почалася.
Я, Віктор Янукович, волею народу, обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Медовий місяць нової влади, так прийнято називати перші 100 днів роботи, більша половина українців оцінила позитивно. Стабілізація політичної влади та в цілому ситуації в країні призвели до того, що схвалення Янукович і його команда отримали не тільки від прихильників, зазначили експерти. Однак ненадовго. Першим розчаруванням стали так звані «Харківські угоди». Під завивання сирен та бійки в диму парламент все ж ратифікував домовленості між Києвом та Москвою щодо продовження базування російського Чорноморського флоту в Криму ще на 25 років в обмін на нижчу ціну на газ.
Шановні народні депутати!
Сьогодні почався процес, причому в парламенті України, здачі української території. Це перший крок, це Севастополь. За цим, без сумніву, якщо продовжить ця банда вести свою політику, буде Крим.
Свої дії влада пояснила просто. Якби не ці контракти, то ціна на газ для населення збільшилася б у 8 разів, для паливно-енергетичного комплексу в 4 рази та для промисловості у 8.
Украина в течение ближайших 10 лет получит реальный инвестиционный ресурс, предоставлен России для Украины в виде такой помощи ресурсами, конкретно газом. Эта сумма исчисляется приблизительно около 40 миллиардов долларов.
Дружба з Росією зав'язалась. 2010-го президенти обох країн зустрічалися більше 10 разів, причому 7 з них в першій половині року. Один з візитів Дмитра Медведєва запам'ятався Україні та й, зрештою, світу надовго. Цей ролик посів третє місце у рейтингу за кількістю переглядів на всесвітньо відомому відеохостингу. Однак саме його трансляція вітчизняними телеканалами, точніше, негласна заборона президентської адміністрації включати його до випуску новин, оживила розмови про повернення цензури. Згідно контент-аналізу, який провів журнал «Кореспондент», представників влади на телеканалах стало більше, аніж ще півроку тому. Причому тональність згадки про них не була більш позитивних забарвлень. Інакомислення стало причиною збільшеної уваги з боку Служби безпеки. Дійшло до того, що блогерів, які негречно висловлювалися на своїх сторінках в бік гаранта Конституції, стали викликати на допити. Опозиція б'є на сполох.
Згортання демократії, створення авторитарного режиму. Ми бачимо, що почались фізичну розправу з опозицією. Опозиціонерів б'ють як в Верховній Раді, двічі побили, так і на рівні регіонів. В Донецьку Побиття журналістів, відкриття кримінальних справ проти політичної опозиції Юрію Луценка, Юлії Тимошенко, підприємці з Майдану.
Сильний президент – сильна країна. Своє передвиборче гасло Віктор Янукович реалізував лише на 50%. А саме збільшив власні повноваження шляхом повернення до Конституції редакції 1996 року. Відтак тепер доля прем'єра та міністрів напряму залежить від рішень на Банковій. Також шляхом концентрації влади Віктор Янукович зумів згуртувати лояльну до себе парламентську більшість. І вже з її допомогою Україна офіційно стала позаблоковою, відмовившись від членства в НАТО.
Сьогодні це нереально для нашої країни. Що стосується відносин з НАТО, ми їх бачимо як, я сказав би так, партнерські стосунки, і без цього Україна сьогодні також не може бути, тому що Україна є великою країною.
Однак віддалення від НАТО не означає зміни пріоритетів зовнішньополітичного курсу. Шлях до євроінтеграції на даному етапі виражається в активації роботи щодо створення безвізового режиму з Європейським Союзом. Серед здобутків Януковича експерти відзначили, окрім реанімації дружніх відносин з Росією та початку демаркації кордону двох країн, ще й відносно стабільний курс гривні. Вдалося президенту виконати й передвиборчі обіцянки, щоправда, не всі адекватно були сприйняті суспільством. Податковий кодекс призвів до нового Майдану. Адмінреформа поки що обмежилася звільненнями посадовців, та й з підняттям соціальних стандартів не все так гладко. Поки що їх відчули тільки ті, у кого пенсії та зарплати були нижчими за мінімальні. З чим дав маху Віктор Янукович, так це з армією. Перед виборами грозився перевести військо на професійну основу вже в 2011-му, однак реалії відсунули цей термін мінімум на 5 років в майбутнє. Однак, попри все, особистість Віктора Януковича не змогли не помітити у світі. Так, американський журнал «Таймс» включив його до десятки рейтингу повернення 2010. Серед шоуменів, спортсменів та політиків Віктор Янукович посів шосте місце і став єдиним іноземцем у списку.